Миколаївщина так само. І зараз з нами в ефірі Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю.
Доброго дня.
Е, були вночі, з вечора обстріли знову Миколаївщини. Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь підсумкові результати, що зруйновано і чи є жертви?
Е, Підсумкові результати в нас, скажімо так, два цивільних – це вчорашні, да, які ми рахуємо за добу, які були і три. три. Після касетного обстрілу в місті. За, за, що, що стосується нічних обстрілів, то їх було два. У нас було влучання дрони «Камікадзе» «Шахід» по двом об'єктів і були обстріли ракетами С триста. Що стосується будівлі житлової десятиповерхової, там вісім поранених, три людини в важкому стані, але дістали жінку, яка з-під завалів, вона жива. В інших місцях без жертв, без поранених, там тільки руйнування, там гаражі і таке інше, пуста будівля.
А розбір завалів ще триває? Є ще нагода когось врятувати?
Вже закінчили ще на станом там на шість ранку, на п'ять розбір завалів і все.
Угу.
Там закінчили по цьому об'єкту, розбираємо інше, але там не було людей.
Скажіть, за вашими спостереженнями, є якась активізація воєнна, я маю на увазі, а можливо адміністративна активізація росіян у зв'язку з тим, що вони сьогодні збираються офіційно оголосити анексію українських тимчасово окупованих територій?
<clears throat> Ну, я думаю, на мою думку, що навіть для росіян це було б важко на території там окупованої менш ніж п'ять відсотків проводити референдум, що стосується Миколаївської області. Бо по нашим підтвердженим даним в Снігурівці проголосувало, ну, не знаю як ще, але проголосувало тридцять осіб перейшло, в принципі, на цей референдум. Тобто це марна втрата часу, що стосується Снігурівки. Активізація військових є на лінії фронту по різним там напрямкам, але вони не концентруються на тому, щоб щось робити в Снігурівці чи в Миколаївській області.
Ну, зважаючи на те, що Миколаївщина фактично вся перебуває на прифронтовій території, і ви теж, як і вся Україна, готується до зими, на якому етапі ця підготовка? Наскільки ви готові до проходження холодів?
Дивіться, багато разів про це казав, ситуація не змінюється. Ми готові до опалювального сезону, там закінчуємо. Да? Як казав керівник одного з основних підприємств, ми вже тестуємо, закачуємо воду в систему. Але основні ризики – це ризики військові, тому що в тому числі сьогодні вночі били по критичній інфраструктурі і намагалися її знищити для того, щоб створити нам проблеми чи там знеструмити місто. Тобто ворог б'є по критичній інфраструктурі, і ми маємо змогу лагодити, але ми не знаємо, що буде завтра.
У зв'язку з цими побоюваннями, чи відчуваєте ви відтік людей з міста і з області?
Ну, важко сказати, якщо стосується сьогоднішнього дня, то, скажімо так, на позавчора люди прибували і прибувають. Зараз багато людей. Не, не, не відчуваю, давайте так, не відчуваю.
Всім забезпечені необхідним люди зараз на Миколаївщині? Я маю на увазі, чи є потреба підсилювати гуманітарну складову, довозити продукти, медикаменти, можливо, якісь речі?
Дивіться, зараз активність волонтерів трохи спала, тому що, ну, час дуже великий, вони допомагають поспіль. Це стосується і міжнародних партнерів. Тобто ми докуповуємо, закуповуємо різні речі, які будуть необхідні, можливо. Але резерви в нас є і достатні. Що стосується, уряд прийняв постанову щодо забезпечення дровами об'єктів, які деокуповані чи знаходяться на території близько до лінії вогню. Це теж буде реалізовано, тому, в принципі, основні проблеми вирішені.
А, до речі, це цікаве питання. Миколаївщина – це не зовсім лісовий край. Як ви плануєте забезпечити дровами? Звідки ви ці дрова будете брати? Є розуміння?
Перепрошую, пропав звук.
Так, я про забезпечення дровами. Чи є достатня кількість дров? Миколаївщина – це не зовсім лісовий край.
Ну, лісистість у нас найгірша, скажімо так, в Україні, тому що ми степний край. Нам допомагають інші регіони, які е, дуже лісисті. Це робить Кабмін та е, Міністерство реінтеграції
Угу.
і Мінрегіон.
Добре, що... Та, добре, що є кому допомагати.
У мене проблеми зі зв'язком, я бачу.
Дякую. Та, та, на жаль, е, ну, будемо тоді прощатися на сьогодні. Дякую, пане Віталію, що знайшли можливість. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі і вже повідомляв.